Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Я нагадаю, у минулій передачі ми розглядали дуже важливе актуальне питання щодо валютних кредитів. Нагадаю, що Василь Васильович Бабенко з Катеринопільського району, маючи борг лише у сім тисяч гривень, отримав судове рішення заочне про те, що з нього стягується двісті вісім тисяч.
Взяли ми в кредит машину «Газельку». Взяли кредит і допомагали дітям виплачувати за машину. Платили регулярно, регулярно там п'ятдесят чотири тисячі, по-моєму, вже погасили, осталось небагато. І тут нас сократили, ми трошки тормознулися. Не зуміли, дітям допомогти не зуміли. І потім обманним путем машину забрали. Сказали, там перевези шкаф. Ну, зять поїхав, тільки заїхав на площадку, тут машини з'їхалися, підперли його, що йому діватися нема куди. О, він виліз з кабіни, коли його рядом сидів, ключі витягнув з машини, і все.
Да, вони закрили там ворота на тій су- на сувенір, де була колись швейна фабрика.
Там це де?
О. Вони е, ту- туди, як вони в пастку туди машину загнали, о, вони там закрили ворота і, цей, і нас туди не пускали. Там стояла охрана. М, Зять просидів двоє суток у машині, ну, носили йому їсти. Це і визивали ж е, телебачення, і телебачила, сні- на, на, по телебаченню знімали. О.
А через прохідну телебачення пропускали до вашого зятя?
Ну, тут телебачення пропускали, а нас же ж ні, ніхто не пускав посторонніх.
А міліція, я вибачаюся, була присутня? Ви її якось викликали? Реєстрували цей свій виклик, заяву? Не пам'ятаю.
Я не була там. Я не була туди, їздив зять другий. О. А я вже туди не їздила.
І потім ви бачили свою машину вже на продажі в Приватбанку.
Да, я бачила, вона стояла на, по вулиці Корольова, там, де у них був філіал Приватбанку. О. Я бачила, там стояла машина. М. І по, через забор ми проходили часто, ми там у Р С У зв'язі ро- працювали, і ми бачили. О, і то машина стояла, це вона зиму перестояла, о, а потім вона іщезла.
Ми поїхали у банк, почали просити, щоб нам ще хоч на год продлили. Ми зовсім мало сталося за неї виплатити. Вони нам відказали. Отказали, мовчали довго-довго, мовчали.
Три роки пройшло, а потім вже, вже пішла платіжка, вже мені письмо за письмом.
Ми надіємося, ми надіємося на нашого захисника, о, тому що я ж думаю, що справедливість все-таки є на світі.
Тим більше ваш зять відслужив е, рік е, нашій державі в АТО.
То, да, зять був рік в АТО, о, за, він за, там в нього є і медалі, заробив він ці ж заслуги в нього є перед цим. О, оце він тільки недавно, ось місяця два, як демобілізувався. Я працювала машиністом башенного крана, чоловік мій теж працював машиністом башенного крана. Працювали в Черкасах, заробили квартиру, о, виростили дітей там в тій квартирі. О, і залишили дітям цю квартиру, тому що, ну, що нам вже на, як на старості хочеться побути на самоти, на, ну, самому і в тишині, і в спокої.
Залишили дітей.
А вони, щоб до нас приїжджали і нас радували, і все. Це не наша хата, ми її так, ну, як купили. О, ще, ну, вже давненько ми її купили. О, тут жила сім'я одна, друга, о, їх вже немає. О, а тут дівчинка приписана ще до цієї хати, ну, тих людей, що тут жили поперед нами. О, ми приїхали сюди, нам було важкувато, нам допомагали друзі наші, о, однокласники, тут же ж, ну, як ми з цього села, то у нас тут багато дуже е, знайомих, і, і два моїх двоюрідних брата тут живуть. Вони нам допомагали, да, спасибі, що ми ходили сюди на поля, травили мишею, то бігали з тими торбами, бо треба було якось виживати. Не, не могли ні фізично, ніяк. В нас, як відібрали машину, вкрали вони в нас машину, о, то більше ми з ними не спілкувалися. Та в нас немає зовсім нічого, що продати.
Десять качок.
Десять качок, п'ятнадцять курочок, собака і кіт.
А так у вас з дружиною майна там, мабуть, якийсь там золотий батон там, чи золотий унітаз, якийсь там щось є на хазяйстві?
Ні, немає.
А яке хазяйство, що воно складається? В селі.
А що в селі кури, гуси, і більше в нас немає нічого.
От прийдуть виконавці, опишуть ваші курі, гуси, куди там.
Та що заберуть?
Дуже тяжко, дуже тяжко, тому що так на нерви, на нервну систему, що, що він став такий роздражительний. О, все время йому то, то барбовал, то валідол. О, каже, серце хватає, такого ж не було, він наче такий мужчина в мене крепкенький. А це він цей, оце в останнє время то дуже здав.
Сьогодні ми знову про справи фінансові. Як і обіцяли, ми поїхали до Катеринопіля.
Було скасовано ухвалу Катеринопільського районного суду про стягнення з Бабенка двохсот семи тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Е, Скасування відбулось на підставі того, що я заявив у судовому засіданні про те, що нами були подані е, заперечення на позов, в яких ми вказували, що позивач е, пропустив строк позовної давності е, більше ніж на п'ять років. Е, Ці заперечення нами були надіслані за замовним листом, тобто у нас є докази того, що суд е, отримав їх. Е, Натомість у судовому рішенню від дванадцятого жовтня суддя з якихось е, причин не вказав е, про те, що є позиція відповідача, тобто Бабенка, в якій чітко вказано, що пропущений строк позовної давності, і чітко вказано те, що позив-, відповідач просить розглядати справу без його участі.
Оце було пропущено судом, тобто так. Тобто це не було зазначено, що й стало. Ми, ми ж, ми ж це знали одну з підстав для скасування заочного рішення. Написали, що така позиція не була врахована. Законодавець і передбачив в цій статті, що суд вправі скасувати заочне рішення, якщо не були викладені всі обставини, які стосуються справи. Не були викладені судом, суд скасовує заочне рішення, жодних юридичних наслідків зараз щодо стягнення з даного громадянина немає в Приватбанку, тому ні, ми ж написали, що їх не врахували, і ми скасували.
Тобто це заперечення воно було, але ви суд його не врахували, так? Це заперечення? Воно було в справі, але ви його не...
На момент ухвалення судового рішення в даному запереченні не було конкретно зазначено, з якого часу рахується трьохрічний строк. Не, не мотивовано, з якого часу по який.
Э, У нас существует заемщик э, Бабенко Василий Васильевич, который обратился к нам в две тысячи седьмом году в апреле месяце с целью получения кредита для покупки автомобиля. Банк рассмотрел его заявку, и восемнадцатого апреля две тысячи седьмого года был оформлен кредитный договор, согласно которому данному заемщику был выдан кредит в размере шестьдесят восемь тысяч гривен. Из них пятьдесят семь тысяч сто пятьдесят гривен было направлено на приобретение автомобиля ГАЗ там тридцать три двадцать. И остальные денежные средства там были направлены на страховку, которая производится как личное страхование заемщика, а также страхование автомобиля. Кредит был выдан в апреле две тысячи седьмого года, однако уже начиная через два с половиной месяца после заключения кредитного договора данный заемщик начал нарушать свои обязательства по кредитному договору. М, Кредитным договором четко определены даты, согласно которых заемщик должен вносить свой ежемесячный платеж. Данный платеж, согласно данного кредитного договора, должен был проведен быть с двадцать пятого по тридцать первое число каждого месяца. А заемщик, например, Бабенко Василий Васильевич, например, в апреле он Своевременно уплатил платеж в мае, своевременно. А вот уже в июне две тысячи седьмого года, то есть через два с половиной месяца после заключения данного договора, он нарушил свои обязательства и начал выполнять их уже, например, с нарушением в три дня, второго июля. Начиная с две тысячи девятого года, с апреля, с первого апреля, просроченная задолженность существовала вообще непрерывно, то есть заемщик уже полностью не погашал задолженность по кредитному договору. С целью сохранения предмета залога данный автомобиль был изъят у заемщика согласно условий договора залога. Мы имеем право проверять предмет залога, проверять его техническое состояние. И в случае нарушения обязательств по кредитному договору мы имеем право переместить данный предмет залога на стоянку банка, которая охраняется. Заемщик не обжаловал это в судебном порядке. Если он считал, что действия наши были неправомерными, незаконными, он имел право, как каждый гражданин нашей страны, согласно своих прав Конституции, Гражданского кодекса, имел право обратиться в суд и переместить и изъять данный автомобиль себе обратно, если бы наши действия были бы неправомерны. Мы предлагали не единожды, банк обращался к заемщику с целью проведения реструктуризации задолженности, погашения задолженности, также выдачи доверенности, потому что банк без наличия доверенности или решения суда не может реализовать данный автомобиль. Поэтому банк, видя, что заемщик не идет навстречу, не погашает задолженность, обратился в суд с иском об обращении взыскания на предмет залога, просил суд в иске обратить взыскание путем погашения задолженности по данному кредитному договору и просил суд также дать право заключения договора купли-продажи данного автомобиля от имени Бабенко Василия Васильевича. Данное решение в две тысячи двенадцатом году было вынесено, мы получили решение об обращении взыскания. Данный автомобиль с целью реализации был выставлен на официальных сайтах Приватбанка, Планет Авто, где выставлены все наши автомобили, которые изъяты по всей Украине. И потом в результате аукциона данный автомобиль в две тысячи тринадцатом году был продан за сорок семь тысяч двести пятьдесят гривен.
Приватбанк вам е, ну, якби зділку запропонував. В чому полягала ця зділка?
Не знаю, тільки ми зайшли, секретарша зразу нам бумажку показала, все платить десять тисяч з лишнім. І ми забуваємо, забуваємо, в общем, у нас все буде рішено. В общем,
Тобто секретар е, суду.
да, да. Поднимати вопрос не буде більше ніякий, вроді, щоб я погасив оце.
Може, люди ж мирову угоду заключать, правильно? Якщо така пропозиція є, то хай вони її озвучать в судовому засіданні, да, представник, а не десь по телефону чи по радіо. Запропонує людині, людина подивиться, співпадає це з його, ну, не порушиться якимось його право, чи співпадає. Тільки ж особа знає, скільки він брав коштів, скільки він сплачував. І тоді людина є. Навпаки, там, якщо такі є наслідки, то людям навпаки советували, що звернуться з заявою про те, щоб розторгнути такі договори, які людей в кабалу заганяють.
Ну, надіюся, що все буде хорошо. Я вірю, довіряю вам, що ви приїхали. Спасибо, помогли розібратися у всьому. Велике спасибо. Я тепер спати буду спокійно.
Давайте всі разом не дамо, щоб не забрали ні курей, ні гусей, ані домівку, ні Василя Васильовича, ні його родини. І будемо ми слідкувати за цією справою, за цією справою. І разом з вами ми, я переконаний, ми не дамо ганьбити як Василя Васильовича, так і сотні йому подібних тільки на Черкащині людей, які постраждали від такого безправ'я.